Друзі, всім доброго мирного вечора. Вітаю усіх. Екстрасенс Роман Шептицький. В сьогоднішньому відео будемо з вами спілкуватися на тему чергового ретроградного Меркурія. Кожного разу, як в нас цей період заходить, я стараюся в прямому такому ефірі або відеозаписі розповісти, чим даний період ретроградності Меркурія може бути небезпечний, на що звернути особливу увагу, яким буде в плані енергії цей період для нас, для України. Також сьогодні будемо дивитись по енергетичних таро Ошо, робити такий короткий, скажімо так, прогноз. Думаю, буде цікаво. Кому мої прогнози теж важливі, цікаві, приєднуйтесь до мого YouTube каналу, підписуйтесь, поширюйте відео, ставте вподобайку. І ви знаєте, таке враження, що той ретроградний Меркурій, він вже десь ото розпочався. Хоча деякі джерела пишуть, що він починається з 24 листопада, деякі з 25-го, деякі з 26-го. До речі, в мережі шукав інформацію, чомусь різна дата. Але завершення його 15 грудня. Тобто, в принципі, буде ось таким він періодом. Я завжди наголошую, що ретроградність нас так вже добре відчувається деколи і за 5-7 днів до її початку, і ще потім такий, скажу таким сленговим словом, відходняк після завершення ретроградності, особливо Меркурія, ще відчувається добрих 7, а деколи й 10 днів. Сьогодні я записую відео, в нас 21 число. От 21 число в нас, 21 листопада. Ну і вже от буквально за кілька днів це ретроградний Меркурій мав би вже розпочинатись. Тому кажу, відчувається він навіть по енергіях вже, навіть та ситуація, яка сьогодні сталася із тим запуском балістичної тої страшної ракети, яку раніше, оце міжконтинентальну, яку раніше Росія по Україні не застосовувала, наробила вкотре біди. По Дніпру вона була запущена. І взагалі, от ті події, які зараз відбуваються, знаєте, це, як я кажу, от вже воно те нечисте себе починає проявляти, показувати. Так, з однієї сторони, це період, він такий є загрозливий, небезпечний, коли з минулого теж можуть повертатись не самі хороші, не самі приємні історії. Але з іншої сторони, саме цього разу по енергії той період відчувається, що є можливість з минулого також вирішити ті питання, які для України і для кожного з нас раніше було вирішити важко, складно або навіть деколи і неможливо. Тобто тут є таких зараз дві грані. Я подивився в інтернеті, пошукав таку якби основну інформацію, що з приводу стосується з різних джерел, я кажу, різна є інформація, я зробив таку якби коротку вибірку, от, тому що я не є професійний астролог, тому в такий момент я роблю конкретно такі от собі нотатки, на що звернути увагу. Отже, оце ретроградний Меркурій, який зараз буде, там, ще раз кажу, плюс-мінус 24, 26, бо різні джерела по-різному зазначають листопада, і до 15 грудня. А він буде в знаку Стрільця. Він буде в знаку Стрільця. Ну і так як теж зазначають, що Стрілець додає такого, знаєте, особливого значення цьому періоду, так як Стрілець часто і символізує таке прагнення до знань, до відкриттів, до подорожей, до пізнання якихось теж високих ідеалів, істин, тому подібне. Як правило, в ретроградний Меркурій такі завжди загальні такі рекомендації. Не варто щось таке значне купляти, бо навіть та сама техніка може часто потім виходити з ладу. Також не варто укладати якихось важливих угод, щось, наприклад, теж значиме там продавати, чи якісь важливі справи розпочинати. Ну, не рекомендовано, так? Чи запускати якісь проекти. Також в цей період треба особливо ретельно аналізувати ті нові знайомства, стосунки, які приходять в ваше життя. Наскільки воно вам потрібно, не потрібно саме зараз, чи, можливо, для чого саме це потрібно, для якихось проходження ще кармічних уроків і так далі. З іншої сторони, в ретроградність Меркурія можуть приходити якісь з минулого також ситуації, історії, події, люди. Для того, щоб те, що ми там не пропрацювали, зараз була можливість пропрацювати. Якісь, можливо, задавнені образи, страхи, чи якісь справді не до кінця розв'язані кармічні завдання, задачі. Тому наше завдання чітко розуміти, чому та чи інша ситуація відбувається, не ігнорувати її, не ігнорувати підказки внутрішні ні в якому разі. Так? І, власне, цей період, особливо зараз, той, який буде ретроградний Меркурій в Стрільці, важливий і корисний для переосмислення, завершення незавершених справ, поглиблення внутрішнього діалогу. Поглиблення внутрішнього діалогу. Якщо навіть треба щось пропрацювати, а ви самі не можете з цим справитись, звертайтесь до відповідних спеціалістів. Якщо це питання здоров'я, тоді питання традиційної медицини, нетрадиційної медицини, хто чого прихильник. Якщо це питання якихось ментальних, духовних моментів, це теж треба пропрацьовувати через відповідні практики, енергетичні, духовні, медитації і так далі. Якщо це питання якісь пов'язані з роботою, те, що вам не підходить, не задовольняє і так далі, теж треба наважитись завершити ці періоди, чи завершити якісь стосунки, які не є комфортні, чи які є токсичні в вашому житті. От питання завершення от таких, власне, всяких недобрих історій, ситуацій, моментів. Це дуже важливо. Бо коли в такі періоди це завершується, це може бути з таким же остаточним вирішенням, що більше воно в ваше життя і не поверталося. Так, це такий теж важливий, власне, момент. От. І з психологами, з психотерапевтом можна працювати, з духовними своїми наставниками, з екстрасенсами. Тобто спеціалісти є різні, але якщо дійсності потрібна допомога, то не потрібно так само залишатися в своїй ситуації один на один. Так, також цей період ще особливо буде така, треба звернути увагу щодо комунікації, яка є в вашому житті, щодо навчання, щодо подорожей. От, наприклад, щодо подорожей, можуть бути різні також затримки в подорожах, різні можуть бути з документами якісь ситуації непередбачувані, помилки в документах, можна десь щось загубити, навіть підвищена загроза є крадіжок в такі періоди, можуть скасовувати рейси, щось переносити, тому завжди, якщо ви плануєте кудись щось їхати, будьте уважні, обережні і двічі перевіряйте всю інформацію, щоб не було плутанин. І завжди майте якийсь в ідеалі запасний план. Так? Може навіть якась техніка поламатись чи ще щось. Ну, одним словом, з подорожами саме в цей період дуже-дуже бути уважним та обережним. Далі, з приводу техніки я вже говорив, що в такий час, в принципі, техніка може різна всяка виходити з ладу, але якщо навіть в цей час і придбати якусь таку техніку, чи побутову, чи там щось таке навіть більше, скажімо так, якась машина, транспорт чи щось, також будьте уважні, обережні, щоб до якості цього виробу, бо часто можуть потім ламатися такі предмети, придбані в період ретроградності, особливо Меркурія. В плані спілкування, в плані комунікації також можуть виникати часті непорозуміння, конфлікти через те, що двоє людей, чи, наприклад, там людина і колектив, не можуть почути правильно один одного, не можуть зрозуміти, що один від одного хоче, можуть відбуватися загострення якихось старих конфліктів. Такий час треба, ще раз кажу, спокійно сісти, все так от проговорити, має бути розумний діалог. Це дуже важливо. Можна запросити якусь незаангажовану третю сторону, яка об'єктивно оцінить ситуацію. І взагалі, добре користуватись такою технікою, про яку я теж періодично говорю, я повідомлення. Що ця техніка означає? Коли ви кажете, що от мені там некомфортно у зв'язку з тим, тим, тим. І я би хотів, щоб було так, так і так. Тоді нам обом чи нам там усім буде добре. Інша людина має те саме проговорювати. Бо коли це питання починається, якесь вияснювання, а ти там такий сякий, це зразу буде конфлікт. І таких конфліктів не варто уникати, але їх варто правильно вирішувати.
З приводу партнерів, партнерств, так як я вже зауважував, приглядайтесь добре до нових комунікацій, які приходять в вашому житті, і спілкування, і так само правильно вирішуйте з минулого, якщо повертаються якісь ситуації. Добре в цей період прислухатись і також до того, що вам сниться, підказки через снів. Далі, значить, з приводу навчань, якихось освітніх таких нових проєктів, так, здобуття знань. Період в даній ситуації може бути якраз сприятливий, можуть якраз відкриватись ті знання, які раніше були недоступні, або що раніше було закрито. Тому тут якраз можуть бути спочатку певні труднощі в здобутті тих якихось знань, а потім якісь неочікувані інсайти, розв'язки. Тому вже якщо ви хочете чомусь навчитися, прикладайте зусилля і йдіть впевнено, а деколи й вперто до досягнення своїх цілей, особливо якщо це в плані стосується навчання. В цей час також щось, ну, якби глобальне, ну, розпочинати в плані, ну, якихось проєктів не вартує, але іменно якщо для себе, для свого доступу, самовдосконалення, в принципі, можна таким займатися процесом, особливо, що стосується повторення чи закріплення певних знань. З приводу різних фінансових, грошових операцій, так само я вже зауважив, якісь робити глобальні великі покупки, купляти, продавати не дуже рекомендовано. Кудись вкладати, інвестувати гроші також не дуже рекомендовано. Позичати комусь гроші або позичати самому гроші також не дуже рекомендовано, тому що можуть бути потім такі якісь боргові неприємні ситуації. Ви не зможете вчасно віддати, вам не зможуть вчасно віддати або взагалі не віддати. До цього будьте теж уважні, обережні. Вже якщо щось таке робите, все підкріплюйте документально, а не просто на словах. Як би ви там добре ту людину не знали. Це важливо. От, різні фінансові теж угоди і так далі. Так само все ретельно перечитуйте, тому що можуть потім виникати якісь спірні такі ситуації, і щоб їх вирішити, то треба розуміти, а що там в тому документі писалося. Так, значить, з приводу духовних практик, переосмислення життєвих цілей, медитацій, через які ви, власне, можете далі зрозуміти, що вам потрібно робити, це обов'язково потрібно таке практикувати. От. Ну і власне, з приводу ще ретроградності, зараз ще одну таку теж хорошу статтю знайшов. І переходимо до енергетичних, власне, підказок, так? Старо Ошо будемо дивитися. До речі, хто особливо буде чутливий в такий період по зодіакальних знаках, так як виділяють астрологи, це можуть бути близнюки, діва, стрілець та риби. Особливо вони можуть відчувати вплив цієї ретроградності. От, Так. Ну і от рекомендації. Все перевіряйте двічі, будьте відкриті до нових змін, відпускайте минуле, уникайте великих покупок, переосмислюйте стосунки, перегляд і аналіз минулих справ, повернення до нереалізованих ідей і їхнє теж переосмислення. Ще от такі йдуть загальні якби рекомендації. Так, ну що ж, давайте тепер будемо дивитися з вами в плані енергетичних моментів. В плані енергетичних моментів, що, як для кожного з нас, які йдуть підказки, і так само для України, чим в плані енергії цей період буде значимий. Отже, для кожного з нас три підказки для України в масштабі нашої держави. Так, для кожного з нас. Ну, от бачите, така дуже правильна карта, яка говорить, що потрібно завершувати незавершене. Така карта завершення. Бачите? І це взагалі аркан 21. В класичній колоді це аркан, який називається світ. Тобто, як тільки ви завершуєте одну справу, очищаєте своє життя від всякого мотлуху, до речі, в ретроградні періоди це теж добре, от займатися очищенням там чи дому, чи взагалі простору від якихось непотрібних речей, непотрібних там якогось такого хламу. Ви теж звільняєте простір натомість, щоб щось нове прийшло. Нові знання, нові відкриття, нові якісь можливості, нові знайомства, ну і так далі. Тобто треба звільняти енергію для народження, приходу чогось нового. І хто зрозуміє себе отак от очистити від минулого і потім відновити свою цілісність, то далі буде все, в принципі, добре. Друга карта. Карта створення, третій аркан, Верховна Жриця. Так само карта говорить, що терпіння треба набратися, але якщо ви все правильно робите, це дуже скоро дасть свої плоди. Тобто правильне вирішення ситуації з минулого, правильне проходження кармічних уроків завдань дає вам можливість народження чогось нового, створення нового і прихід в життя благополуччя, як духовного, так і матеріального. І карта п'ятий аркан, карта, яка називається «Ніщо», така карта пуста. Називається «Як собі от заповнити цю пусту карту, так в вашому житті все буде відбуватись». П'ятий аркан – це також аркан Ієрофанта, аркан Верховного Жреця, аркан віри, тому по вірі кожному й прийде. Хто що вірить, хто що транслює, хто що випромінює, так до себе буде притягувати. Якщо у вас внутрішня пустота і такі негативні стани, то ви до себе будете притягувати і далі такі ж ситуації, тому подібне. Тому треба перестати нарікати, жалітись, скаржитись, негативити і навпаки мислити Кажемо, позитивне мислення, так? Мислити в плюс. Навіть на якихось не дуже добрих ситуаціях все рівно старатись віднаходити ті плюсові сторони, від чогось ті ситуації, можливо, захищають людину, до чогось підштовхують. В кожній душі свій шлях, розумієте? І кожна ситуація по-різному може в тій чи іншій моменті трактуватись і щось означати. Також потрібно наповнювати себе енергією світла божественного через медитації, через практики, піднімати свої вібрації. І от тоді оце завершення дасть можливість народження чогось нового. Ну я прямо, знаєте, передчуваю цей період, що будуть можливості, шанси з минулого повернути те, що там було не вирішено, зараз вирішиться. І от в глобальному плані для України це теж може мати значення. Тут карта, яка так і називається, що можна реалізувати, що потім можна було, ну, відпочивати. Карта в такому контексті, я її розумію. Друга карта. Як би хотілося, щоб так і було, бо це карта тиші. Вчора, до речі, коли робив енергопрактику 1001, теж після енергопрактики прийшла фраза, що битва завершена, але щоб і війна була завершена, кожному з нас треба духовно і далі мінятись, змінюватись, трансформуватись, духовно розвиватись. Тоді і війна буде завершена, і більше не буде повторюватись. І це карта тиші і аркан, якраз аркан зірки, про те, що бажання можуть збуватись, шанси для реалізації, для змін до кращого будуть і далі в глобальному для України плані з'являтись. Головне, щоб ці шанси були використані, і щоб можна було потім і перепочити, і відновитись передусім нашим воїнам. А ця карта, щоб по Україні не було ніяких обстрілів, щоб та війна просто припинилась і далі було якесь наступне вирішення питання і виведення з України всіх російських військ. І третя карта, ну те, що я й сказав, карта про пошук духовних істин. Для України в колективному форматі важливо, як ми духовно ростемо, розвиваємося, кожен з нас. В колективному форматі це теж дає величезний плюс для отримання перемоги, для проходження кармічних тих всіх завдань в масштабах країни, для того, щоб країна теж духовно росла, розвивалась, бо тільки в духовному аспекті, передусім, нечисть ми долаємо, а тоді і на рівні фізичному ми маємо вже конкретні зміни і зрушення. Хто в це не вірить, справа ваша. Я ні в кого ні в чому не переконую. Але хто не вірить в таке, як енергія і ці всі інші моменти, такі кармічні, вищі сили, духовні, енергетичні і так далі, це лише демонстрація вашої неосвіченості, необізнаності, а не заперечення того, що ті чи інші речі існують. Вони існують незалежно, вірите ви в них чи не вірите. Ну, ось такі в нас сьогодні цікаві теж підказки, розклади. Сподіваюсь, інформація була вам важлива, корисна. От, пишіть обов'язково в коментарях, може теж в когось якісь ще є передбачення з приводу даного періоду, можливо, хтось щось переглядав, дивився. Ну і також ще сьогодні в нас два свята. Одне велике релігійне свято – це введення в храм Пресвятої Богородиці, в народі кажуть Воведеніє. От, ну це вже по нових календарях цих оновлених, бо раніше воно було 4 грудня, зараз 21 числа, 21 листопада. Ну і другий день, таке святкування – це День Гідності та Свободи. Це свято присвячене річниці відразу двох знаменних подій в українській історії – Помаранчевої революції та Євромайдану. Так от, дійсності хочеться, щоб енергія сьогоднішнього дня вкотре і свята релігійного великого, і от енергія Дня Гідності і Свободи максимально так само підсилювала оті можливості здобути істинну свободу нашій Україні, щоб Україна була сильна, незалежна, потужна держава, щоб ніхто до нас більше не ліз і не пхався, і щоб ми самі могли розвиватись, процвітати, бо я щиро вірю, що так може бути. І дай Бог, щоб це так і було. Тому, хто, скажімо так, чує мене, розуміє, той, я думаю, підтримає. От, хто має так само сьогодні, можливо, якісь там такі святкування, що, знаєте, в наш час сказати слово святкування якось язик не повертається, то, ну, вітаю вас такими сьогоднішніми святами, але День Гідності і Свободи – це все рівно в плані державному, має відношення до кожного з нас. Так що дай Боже, ще раз кажу, щоб всі ті зміни, трансформації, і щоб всі ті жертви жахливі, які просто вже є на протязі багатьох років в Україні, просто не були надаремні і дійсності принесли Україні омріяну свободу, силу, процвітання, потужність, відновлення, незалежність. І вважаю, що це реально можливо з позиції майбутніх сценаріїв. Тому хай конкретні люди, які мають ті сценарії, можуть реалізовувати, хай також ці можливості і шанси використають сповна. Ось такий вийшов наш сьогоднішній ефір. Всім дякую за увагу, всім бажаю тихого, мирного вечора. До нових зустрічей, нових прямих ефірах та енергопрактиках. Бережіть себе, почуємось.